Діти, пропоную вам разом зі мною вивчити скоромовки. Скоро, скоро мовить Ганка, скоромовки з потинанки. Слово в слово, слова ловко, скоро мовить скоромовки.
Скоро, скоро мовить Ганка, скоромовки з потинанки, слово в слово, слова ловко, скоро мовить скоромовки.
Шиє Люба, вишиває, шубку ляльці дошиває, шапку, шарф і шаровари шити мама помагає.
Шиє Люба, вишиває, шубку ляльці дошиває, шапку, шарф і шаровари шити мама помагає.
Горобці в альтанці танцюють вранці танці.
Горобці в альтанці танцюють вранці танці.
Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип.
Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип.
Радо грати дітвора у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить: "Ура!"
Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить: "Ура!"
Летів горобчик, сів на стовпчик, прибіг хлопчик, утік горобчик.
Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик.
Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Виріс ярий Яків мак, та щось коле, як їжак.
Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як. Виріс ярий Яків мак, та щось коле, як їжак.
Юрта на снігу стоїть, юшка на вогні кипить.
Юрта на снігу стоїть, юшка на вогні кипить.
Які ви молодці! Вчіть разом з друзями!